Вітаю, любі друзі, на моєму каналі Барахолка Дніпро. З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні огляд <clears throat> порцелянових статуеток, ось таких, які є на продаж. Перед початком огляду попрошу підписатись на мій канал, подобаєчку, якщо подобається мої відео, ну також коментарі. Почнемо давайте з такої серії. Це серія Алібаба і 40 розбійників. Ось така статуеточка. Марджана називається ця дівчина. Все добре, це у нас коростень. Ось так от. В гарному все стані. Потім такий Алібаба. Ось так сидить він. Тут ось коростень, клеймо. Бачите, другий сорт. І третій отакий розбойник Касим. Розбійник Касим. Ось такий він. Також тут клеймо, перший сорт. Ось такі три статуеточки є на продаж з цієї серії. Ціна на кожну з цих статуеток по 3000 гривень. Потім давайте з таких дівчаток. Ось така юна півунья. Дуже рідкісна статуеточка. Зараз її взагалі вже ніде не зустрінеш. Така гарненька, красивенька, все добре. Це у нас ЗХК Полонне. Перший сорт. Ціна їй 4000 гривень. Потім ось така ось Ауза блукала. Також на даний момент вже рідкісна статуеточка. В гарному ідеальному стані, все позолотка, все збережено, ось таке лице, ручки, все добре. Цей кінчик теж все добре, він частенько відбивають його, немає. Ну, тут це ЗХК Полонне. Ціна їй також 4000 гривень. І ось така <clears throat> дівчинка з кульбабкою. Також дуже класна, гарна статуеточка. Все добре. Це у нас Баранівка стара, перший сорт. Ціна її також 4000 гривень.
Потім отака ось є наймичка. Теж дуже гарна статуеточка. Також стан ідеальний. Все гарне. Це у нас Коростень, перший сорт. Ціна їй також 4000 гривень. Потім отакий Вакула з чортом, спіймав чорта за шкірку, он держить. Рожки, все ціленьке, ну трошки на рожках потерта позолотості є. Ну, що маємо, то маємо. Ось таке він стоїть. Все гарне, класне. Це у нас Київ. Сортність не бачу. Ну, книжечка. Ціна йому 2000 гривень. Потім давайте оцих гусей покажу. Ось такі пара гусей. Дуже класна статуеточка, така колір насичений, красивий. Гусак з гусинею, мабуть. Це у нас вірбілки. Другий сорт. Made in USSR, на експорт йшла статуеточка. Гарна, класна. Ціна на даний момент цієї статуетки 2500 гривень. Потім ось така, гляньте, хто полюбляє фігуристок. Ой, трошки. Ось така класна, вона така здоровенька, красивенька. Ось такі пальці. Гляньте, як це зроблено. Це тут якась прилипла з клійонки. Все гарненьке, ззаді ось так от вона. Це ось такі квіти. Це у нас Німеччина. Бачите, мануфактура з 1764 року. Ну, це не вона произведена, а їхня ця фірма. Ось така дуже гарна, красива, класна статуетка. Ціна їй 3000 гривень. От так от. І, ну, наостанок ось така, всі знають цю статуеточку. Ворожіння на ромашці. Її не треба дуже сильно представляти, але вона гарна. Знаєте, красиві лице, таке розпис. Кінчик тут все ціленьке. Дуже гарний, красивий розпис у неї. Це старенька ЗКХ Полона. Класна статуеточка. Мені подобається. Зараз вже ціни на них пішли вгору, вже нема. Ціна їй 700 гривень.
Нагадую всім, функція є така, якщо у вас не вистачає коштів на даний момент, ви можете 10% сплатити задатку і яка річ вам сподобалася, вас пару тижнів почекає. Ну, а так, що мій телефон Viber буде в початку, відео в кінці, в описі під цим відео. Пишіть, дзвоніть, телефонуйте. Ну, хочу побажати вам всього гарного. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, тихого мирного неба, здоров'я вам і зустрінемось, коли зустрінемось.